Доброго ранку, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас 15 квітня, це у нас 15-й день магії ранку. Я 2 дні оце поспіль не лягав спати вчасно. Ой, зараз зовсім важко прокидатися. Ну, от, як ви знаєте, багато разів там я, коли щось робив, то якраз перехід від другого тижня на третій є таким вирішальним і дуже відчуваються от зміни. Ну, побачимо, що цей день нам принесе. Добрий вечір, друзі. У нас 23:44. Я знову мене понесло на танці, чи не понесло, я вирішив додати, щоб, як ви знаєте, <clears throat> інтенсифікувати цей процес і вибився з режиму. Ну, так вже як є, цей день приніс для нас таку подію. Це перший раз така кількість переглядів сюжету на каналі, що я здивований і, ну що, це якийсь прорив, мабуть. Хоч бери да йди в якийсь фітнес-блогер, в політичний блогер. Ну, а я поки що не йду не в блогера, а спати. Тому доброї ночі.